Маринована скумбрія, яка смачніша за червону рибу. А готується вона дуже легко, швидко та просто. Скумбрію я розбираю на філе. Як це зробити, у мене є вже відео на сторінці. Далі об'єднуємо сіль, цукор та молотий коріандр. Його додайте обов'язково. Це все перемішуємо і частину цієї суміші я наношу на скумбрію, але трошки залишаю. Далі нам потрібно буде порізати лимон і викладаємо його на одну половинку скумбрії, накриваємо іншою і перекладаю це все на харчову плівку. Посипаю сумішю солі та цукру, викладаю рибку і зверху засипаю все також рештою солі та цукру. Щільно заматуєте все харчовою плівкою і перекладаю ще це все в пакет, щоб в холодильнику це не підтекло. Через 4 години таку рибку вже можна куштувати. Розматуємо, промиваємо або протираємо від зайвої солі, видаляємо лимончик і все, нарізаємо. Ця рибка виходить дуже смачна, пряна та ароматна. Обов'язково приготуйте. Всім смачного!